Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ще одного депутата «Слуги народу» затримали на хабаря. Він хотів нажитися, увага, друзі, на фонді ліквідації наслідків агресії Російської Федерації. Того, звідки спрямовуються, власне, кошти на відбудову України. Але це ще не все. Іронія ситуації в тому, що цей депутат виявився членом антикорупційного комітету. І не тільки він був пійманий. Про цих прихвостнів поговоримо сьогодні. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, перед тим, як почати, скажу, що сьогодні в Україні відзначається День гідності і свободи. І я знаю, що серед наших підписників є не тільки ми всі, хто був на Революції Гідності, але і рідні героїв Майдану, Небесної Сотні. Тому хочу сказати вам дякую за те, що виховали таких синів і доньок, і всім нам історія Революції Гідності має цей день нагадувати про те, заради чого ми боролися, заради чого і чому, і що ми зараз маємо в цей день. Ну, власне, про цей день ми зараз поговоримо. Це означає, що нам треба ще багатько працювати, нам, громадянському суспільству, аби виродків, які нас віддаляють від Європи не тільки не підписанням угоди, як це було з Януковичем, Азаровим і всією компанією, але і корупційними діями ставало менше. Я ж думаю, ви розумієте, що це причинно-наслідковий зв'язок. Отже, друзі, поїхали. Подробиці. НАБУ затримало народного депутата при спробі підкупити біткоїнами. Це, до речі, перше в історії біткоїнами. Голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Нагадаю, що це Мустафа Найєм. Йому пропонували еквівалент п'ятдесят тисяч доларів за те, що він допоміг отримати гроші на ремонт підконтрольного нардепу об'єкта із фонду ліквідації наслідків агресії Російської Федерації.
Здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме в пропозиції та наданні голові Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди.
Отже, друзі, хто хотів дати цей хабар? Хабар хотів дати депутат, член комітету із питань антикорупційної політики. САП і НАБУ його ім'я не називають, але за даними джерел Бабеля, у правоохоронних органах це депутат від «Слуги народу», якого звати Андрій Одарченко. Народному обранцю повідомили про підозру, за якою загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Я буквально кілька хвилин тому говорила з Мустафою, він підтвердив цей кейс, ну і каже, деталі щодо інших депутатів тебе теж шокуватимуть. Навіщо він мав намір дати цей хабар? Отже, нардеп хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко обіймав посаду ректора, дію контракту якого призупинено. Пропонована сума неправомірної вигоди мала становити вісім відсотків від обсягу фінансування. Що ще відомо про нардепа Одарченка та його родичів? І чому я вам зараз про це кажу? Тут насправді чимало цікавого. Ну, по-перше, сам Одарченко фігурував у судовій справі про пиятику за кермом. Але тоді Харківський суд, який розглядав цю справу, виявив пошкодження диску із відеодоказами, ну, пошкодили диск з відеодоказами случайно, у справі про керування автомобілем у стані сп'яніння провадження проти Одарченка закрили. Ну, пощастило так пощастило. Але рідний брат нардепа першого травня дві тисячі вісімнадцятого року Дмитро Одарченко на автодорозі Харків-Вовчанськ у нетверезому стані, керуючи джипом Toyota Land Cruiser, виїхав на зустрічну смугу, намагаючись зробити обгін, і допустив лобове зіткнення із автомобілем Chevrolet Corvette. Внаслідок аварії тоді загинув двадцятидворічний інстаблогер Андрій Василенко, пасажир Корвета був госпіталізований. Після зіткнення брат Одарченка показував фальшиві посвідчення, стверджував, що він є співробітником поліції, і обурювався, що йому пошкодили автомобіль за сто тисяч доларів. Але це ще не все, друзі. В липні дві тисячі двадцятого року на пляжі у Залізному порті в Херсонській області нардеп Одарченко, перебуваючи із ознаками, знову ж таки, алкогольного сп'яніння, став учасником бійки. Нардеп у компанії інших чоловіків своєю поведінкою викликав обурювання відпочивальників. Громадяни освистали Одарченка, один із відпочивальників вдарив йому в обличчя. Ну і вишенька на торті. Вже в липні цього року мої колеги, журналісти із видання Бігус.Інфо випустили розслідування про те, що брат Одарченка і тіньовий куратор «Слуг» зареєструвались в одних апартаментах у Флориді біля океану. Совпадіння? Не думаю.
В січні двадцять третього у цих же апартаментах на березі океану створили ще одну нову фірму. Серед її засновників жінка, яку ми вважаємо екс-дружиною Слюсарєва, а також брат народного депутата з президентської фракції Андрія Одарченка. Через що виникає відчуття, що принаймні із частиною слуг Слюсарєв підтримує відносини і після поїздки в Р Ф напередодні вторгнення.
Що цікаво, апартаменти у хмарочосі на березі Атлантичного океану зазначили своїм місцем проживання у С Ш А одночасно брат народного депутата від «Слуг» Андрія Одарченка і обраний, але не призначений в політраду «Слуг народу» Вадим Слюсарєв, який їздив до Російської Федерації напередодні повномасштабного вторгнення. Слюсарєв посеред великої війни оформив на себе українські компанії, які належали оточенню Мураєва Азарова. Слуга народу Андрій Одарченко тоді в коментарі Бігус.Інфо заявив, що спілкується з Слюсарєвим, далі цитата, досить рідко через відсутність будь-яких спільних сфер діяльності. Звичайно, віримо. Ну і, друзі, це ще не все. Вірніше так, це ще не всі слуги, хто сьогодні, схоже, отримає підозру від НАБУ. Повідомляють, що просто зараз, поки я записую це відео, проходять обшуки в ще одного «Слуги народу», нардепа транспортного комітету Володимира Козака. Про нього ми чули наразі небагато. Ні, це не той Козак, що російський, це інший Козак український. Про нього відомо небагато, ну, власне, особливо хорошого теж нема що сказати. З того, що відомо, Володимир Козак був одним із тих нардепів, хто голосував за пом'якшення покарання за брехню про статки у деклараціях. Згодом же його батько, Василь Козак, не декларував право на компанію, яка належала його родині. Але один із найяскравіших зашкварів стався із його сестрою і за сумісництвом засновницею компанії здорового харчування «Яро». Ви чули цю історію, всюди там їхні цукерки, смаколики продавалися. Але у двадцять першому році ця пані виклала фото з Москви, на ньому вона з чоловіком позує біля Кремля і підписує це фото українофобським і грузливим анекдотом про бандерівців. Ну, можете почитати, щоб я зараз ротом не озвучувала, на скріншоті. Минуло десять років із Революції Гідності. Ми маємо свободу слова фрагментарно. Чому фрагментарно? Частина телеканалів, які критичні до влади, недоступні суспільству в телевізорах. Чи це мінус? Це величезний мінус. Боти, особливо на ресурсах, які е, критично мислять щодо подій в Україні і говорять правду, атакують. І буквально вчора ми бачили сотні коментарів, початок нікнеймів юзер, будьте обережні і не ведіться на їхні провокації, які живуть і на наших ресурсах. Чимало проблем, пов'язаних із корупцією, так і не були вирішені. Ми голосуємо за депутатів, які крадуть, крадуть під час війни на опціях щодо відновлення пошкоджень внаслідок російської агресії. Якщо ми їх не знищимо, спочатку морально, а потім, сподіваюся, що вони сядуть в тюрму і понесуть за це покарання а, власною соціальною ізоляцією, Поки ми не знищимо все це і в собі, і в депутатах, шлях нам закритий і до розвитку в вигляді ЄС, і НАТО, і до власного, з власного добробуту, за рахунок якого ми б могли зараз купувати для армії багато що, назбирати волонтерські е, різні збори. Причинно-наслідковий зв'язок дуже простий. Давайте бути пильними, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, що має статися, аби на одинадцяту, дванадцяту, тринадцяту річницю Революції Гідності, День пам'яті, День свободи, ми не мали подібних кейсів, про які я вам сьогодні розказала. Що ми робимо не так? Хотілося б почути ваші коментарі. Друзі, обіймаю вас. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, навіть якщо вона некомфортна. До зустрічі завтра. В описі до цього відео можна знайти всі способи нам допомогти. Ми не фінансуємось ніким, окрім наших глядачів. До зустрічі!